Доброго дня, дорогі підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Ми з Колянею в дорозі, вирішили сьогодні трішечки відпочити, поїхати в гості до... Запросили нас до добрих знайомих. До них приїхала наша спільна знайома із таких гарячих місць і хоче зустрітися, щоб поспілкуватися, просто якось провести трішечки час. Я розпочала прямий ефір. Хотіла, поки будемо їхати, ті півгодинки чи сорок хвилин, щоб провести прямий ефір. Тема така дуже цікава, яку я зачепила, але чомусь зв'язок втрачається, тому я вирішила записати його просто на відео і потім викласти. Так ось, я хотіла поговорити про вміння відпочивати, про ментальне наше здоров'я. Працювати ми добре вміємо всі. При тому не тільки ті, хто живе в маленьких таких містечках, де, знаєте, робота, село, земля, городи. Люди, які люблять працювати, вони в місті, в однокімнатній квартирі знайдуть роботи скільки, що інший і на десять днів її не розтягне. Знаєте, є такі люди, називаються трудоголіки. Це нібито так, як, ну, безобідна така залежність, але це залежність, і це теж так, як алкоголік, як і той наркоман, так і трудоголік. Коли людина сама цілими днями вештається зранку до вечора, щось робить і іншим покою не дає. О, то це я така, Коляня сміявся, я коли в прямому ефірі це говорила, він сміявся. Але це так і є. І ви знаєте, мене цікавить питання, напишіть мені в коментарях, що ви робите, як ви нічого не робите, коли у вас є час відпочинку, коли ви закінчили всі свої справи, а відпочивати, лягати спати ще рано, а робити вже щось, починати іншу справу вже пізно. Що ви, ви в цей час робите? Мені цікаво. Тому що, ну, я не знаю, що робити. Я себе займаю, чим займаю, займаю, не знаю, до психолога, до психіатра, ну, це не моя тема. У мене до психології, до психіатрії, до психології взагалі відношення дуже таке, хоча я дуже, мені подобалася психологія раніше, і внучка в нас психолог, але те, як ведуть себе психологи зараз, вони геть розвивають не ті теми і не ті задачі вони ставлять перед собою, не ті завдання, і зовсім не те вони виконують, до чого вони призвані виконувати. Психологія, вона повинна витягнути людину з депресії, витягнути її із тої глибокої ями, історії якогось минулого, в якому вона живе і застрягла, і дати шанс жити в майбутнє, будувати плани. Сучасна психологія бере за шкабарки, тягне вниз, у минуле і звинувачує батьків, весь світ, якби тільки людина не йшла наперед. Це зовсім не, не те завдання.
Але я не про це. Е, спе, як кажу, спасіння потопаючого в руках самого потопаючого. Тобто ми самі повинні себе витягувати. Як? Е, зараз обставини такі, що добрих думок і добрих новин дуже мало. Е, шукати їх іззовні, що хтось принесе добрі новини, хтось нас утішить, потішить, не варто. Е, ми повинні робити це самі. От коли я загнала себе такий глибокий кут, коли було дійсно дуже-дуже-дуже важко, обставини такі були в сім'ї не дуже добрі, і ну, я загнала себе в глибокий кут. Я не знала, що робити. У мене добрих думок не було, я лягала спати, всі оці погані думки, вони просто навалювалися на мене, і я не спала всю ніч. І, звісно ж, вранці просиналася з такою головою, і вже були мені погані думки, тому що я ж не відпочила. І отаке було замкнене коло, це було дуже-дуже важко. Але, знову ж таки, дякую Богу за те, що Він послав мені, і, я думаю, не тільки мені одній, послав людей одних там, вони служителі в церкві, жінки, які служать жінкам. Вони не наші, не українці, вони з Америки приїхали, вони місіонери, їздили по всій Україні, по всьому світу. І от одна з них показувала такий цікавий досвід такий, теж вона сама пройшла, підміну, підміну думок. Зовсім просто. Вона показала це наскільки предметно, візуально, що ну, це зовсім просто. Вона взяла шматок пінопласта, вирізала з нього таке серце, а в ньому вирізала ще одне серце менше, і поміж ними вставила таку шпильку, довгу таку, і те середнє серце отако крутилося. І з однієї сторони вона його викрасила в чорний колір, а з другої сторони квіти. І от вона розповідала, коли ви бачите, ви ж відчуваєте, що вам погано, що... і про що ви думаєте? Ми повинні думати, про що ми думаємо. От коли ми, поду... я що розумію, про що погане, а те погане притягнуло ще погане, а те погане ось було, колись хтось мені щось сказав, хтось там мене образив, а он там щось упаде на голову, щось десь прилетить. І одне на одне, кучею, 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 плечі отак все нижче, нижче опускається. Коли ти розумієш, що це чорне, тоді ти сам собі говориш «стоп». Це я вам зараз кажу як психолог. Такий доморощений. Стоп. І ви повертаєте оце так умовно, оце серце на оцій шпильки повертаєте до квіточок. Не може бути, щоб у житті людини ніколи не було нічого доброго. Доброго все рівно більше. Навіть у ці часи, коли війна, добре, вранці прокинулись, добре.
Ваші рідні, близькі, хтось зателефонував, десь ви побачили віконечко світиться в інтернеті, десь там якусь листівочку вам прислали на Viber. Не сердьтесь, не зліться, що вас турбують, листівки вам насилають. Радійте, дякуйте Богу, це знак того, що по той бік живі. І не просто живі, що вони здорові, і що вони можуть, то, тобто якби сиділи в сховищі і на них летить зараз, вони не до листівок було. А раз прислали вам листівку, значить вони змогли це зробити. Дякуйте Богу. У вас є що їсти, коли у вас близька людина, ви можете встати, помити посуд, приготувати їсти. Дякуйте, це все те добре, і його все більше. От. І ось їдемо, пшениці поспівають, десь там зеленіють, десь мак квітує. Це добре. Що було, ми бачили. Що буде, ми не знаємо, побачимо, чи буде в майбутній ні. Сьогодні ось ми їдемо, я розмовляю з вами, я дивлюся на оце небо, навпроти їдуть машини. Це добре. От беріть оце внутрішнє серце, коли вам погано, оцю картинку, яку я розповідаю. Одне серце, а в ньому ще одне на шпильки. Повертайте його ось так на добре. І навіть коли ви бачите, ваша близька людина щось трішки отак собі похнюпилася, і ви бачите, що в неї на плечах умовно мішок з піском. Підійдіть до тої близької людини, просто обніміть її і скажіть, все буде добре, все. Тому що, знаєте, ми можемо самі себе загнати в глибокий такий кут, в темний якийсь, а своїм виглядом, особливо жінки, на вас дивляться чоловіки, скільки було б їм років, все рівно. Хоч десять, хоч рік, хоч десять, хоч сто. А він дивиться на дружину. Якщо дружина весела, якщо вона одягнена, якщо вона доглянута, і якщо вона з оптимізмом дивиться в цей світ, і в нього піднімається, Коляня збоку сидить, що він скаже? <laughs> Він піддакує, каже так. Тому що так. Чоловіки, якщо йому навіть сто років, він хлопчик. Він хлопчик, він дивиться на дружину, як на маму. Який би він сильний не був, який би він не був отакий сильний духом і сильний силою, а все рівно, вони все рівно в душі діти. Бог дав чоловікам жінок, тому що він знає їхню сутність. Він дивиться на жінку. Якщо у вас є маленькі діти чи дорослі діти, вони теж дивляться на маму. Навіть якщо вони ваші сини, дорослі дяді, у них є свої діти, вони все рівно дивляться на маму. Навіть якщо вона не поряд, вони дивляться десь відео, десь фото. Знаєте, мені часто там закидають, що так часто я фотографуюсь і викидаю фотографії свої. Любуюся собою. Ну, по-перше, чому б і ні? А по-друге, ці фото залишаться і мені, тому що вже не до сімнадцяти років іде, а тому що в мене є сім'я, в мене є діти, в мене є внуки. Не всі діти поряд, і внуки не поряд. Не всі. Одні далеко, одні геть далеко.
Таке життя, а зараз порозкидало взагалі. І якщо син чи донька побачить, чи внуки побачать на фотографії бабуню з дідунею, вони знають, і навіть якщо зв'язку немає на даний момент, десь там побачили, це означає, що живі. Тому знімайте відео, фотографуйте, оці, ловіть ці моментики, хвилиночки життя. Ну, це дуже важливо. Це не просто, це не про мене. Це не про когось там другого, це не тільки про мене. Це про те, що в мене є сім'я, в мене є рідні, близькі, багато людей, рідних, близьких людей. Ось ми їдемо до одної такої людини, яка пережила окупацію, яка дуже в складних умовах зараз. Але як я дивлюся, віконечко її засвітилося десь в інтернеті, і вона ще десь там поставила лайк, це не просто лайк, я знаю, вона жива. Розумієте? Е, багато зараз людей молодих ремствують. Ой, мама, вже задовбали отими своїми е, листівочками і картиночками в вайбері. Мені нема коли відповідати. Та не відповідай. У відповідь кинь якусь ту саму картиночку, і мама зрозуміє, що ти живий там чи жива. І вона подала вам знак, що вона ще жива. Тому радійте всім цим малесеньким можливостям е, сповістити рідних, близьких, що ось я є, я живий. Не піклуйся, ну, не, пере, не хвилюйся про мене, все в нас добре. Тому що коли погано, людина не виходить в ефір, людина не виходить, не фотографується, коли геть погано. А навіть якщо десь трішечки вам і не добре, ви посміхнулись на фотографії, скинули фотографії десь там, діти подивилися, думаю, з мамою все добре, з татом все добре. Тому ось такий мій посил. Бережіть свої мозги, бережіть своє фізичне здоров'я. Це дуже важливо, дуже важливо. Але коли у вас здорові мозги, це ще важливіше, тому що молимося про те, щоб не тільки дожити до перемоги і до миру, а щоб жити в переможній країні і допомагати молодим відбудовувати нашу країну. Тому що нашим дітям, внукам відбудовувати і жити тут, то якщо ми фізично не зможемо, якщо ми навіть приготуємо їм їсти, коли вони будуть щось робити важливе таке, або навіть помолимося за них, це дуже велика сила. Бережіть своє здоров'я, тому що я знаю багатьох людей, в яких отакі плечі, які дуже сильні, дуже міцні, дуже гарні, а повредилися розумом, розум їхній пошкоджений і все, то вже не людина. Тому бережіть себе, бережіть своїх рідних, не будьте байдужими. Побачили, що когось унилий дух такий починає трішечки. До речі, в Слові Божому написано, що унилий дух суша кості. У багатьох, в кого сильно болять кістки, болять суглоби, подумайте, якого ви духа. Чи ви часто смієтеся, чи часто у вас веселі думки, чи все-таки ви більше такі схильні до таких поганих думок. Ось так, не, не будемо давати роботу психологам. Самі собі психологи підійшли до дзеркала, сказали: я є, я Люба, Сьогодні я є, і що я хочу, і живемо далі. Не бійтеся говорити самі до себе у зеркало, тому що, знову ж таки, цар Давид у своїх псалмах, у Біблії, він говорив, що униваєш, душа моя, слав Господа. Тобто він розмовляв своєю душею. У нас є дух, душа і тіло. Ми піклуємося про тіло, ми його гріємо, питаємо, хто дбає про свою душу, той йде до церкви, молиться, читає Слово Боже, хтось там кому поклоняється, яким богам, не знаю, але свій дух він підкріпляє, а про душу ми часто дбаємо. Тому давайте дбати і про душу, і розмовляти нею. І я вам скажу, я часто прокидаюся і встаю із ліжка ось так. Сама себе підня... витягую з ліжка, тому що почуваю себе не дуже. І я сама собі кажу, вставай, Любашко, нас чекають великі справи. <laughs> І мало-помалу, мало-помалу. І дивишся за весь день, скільки роботи зроблено. Тому що наше здоров'я, і наші сили, і наша радість, і добре самопочуття і розум і всього в наших руках. Ось так. Хай Бог благословляє вас кожного і береже. Дасть Бог, зустрінемося з вами. Такий був мій посил до вас. Я вірю і сподіваюся, що він вам прийде на користь і підбадьорить вас. Все, Божої благодаті вам. І хай буде все добре з вами я, Любаня і...
Коляня.
І оно Коляня. Так що я вірю і сподіваюся, що ми з вами зустрінемося.